Добрий день, шановні учасники парламентських слухань. Насамперед, коли ми починали цей захід, хотілося подякувати організаторам за те, що сьогодні у парламенті, напевно, відбувалась би важлива подія, коли б ми відкрито і прозоро обговорювали надважливе питання для нашої держави України. Але що ми споглядаємо в цьому процесі? Першу годину ми з вами потратили на те, щоб послухати, як піаряться народні депутати, особливо свої політичні сили. Після того, як вони пішли, навіть дві нещасних телекамери пішли з цього залу. З проблемами аграріїв залишились лише одні ті самі аграрії. Але що хотіла сказати на дискусію, яка сьогодні відбувається. Прийнятий мораторій на продаж сільськогосподарських земель ще раз на рік. Начебто це непоганий режим тиші, а сьогодні це актуальне слово, для того, щоб на загальнонаціональному рівні прозоро обговорити і знайти ту досконалу українську модель існування ринку землі в нашій державі як одної з головних цінностей, що закріплено в Конституції. Замість цього робляться провокації у вигляді закону 5535 під виглядом того, а як відреагують аграрії на це, а чи будуть вони боротися за ті права, які у них є, і відстоювати ту справу, якою займаються все життя. І тут незалежно, яка форма існування сільськогосподарського суб'єкта, чи той, хто працює на українській землі, велике підприємство, чи то малий фермер. А чи забезпечені сьогодні реальні засади для того, щоб використати можливість придбати цю землю? Звичайно, не забезпечені. Інше питання. Сьогодні друга хвиля трудової міграції, хоча це вже не міграція, а чиста евакуація, ми це бачимо. Сьогодні близько 2 мільйонів заробітчан виїжджають сьогодні до сусідньої Польщі. Сьогодні вже не є можливим знайти просту людину на загальні якісь прості роботи на селі. Не цей головний законопроект для сьогоднішніх наших депутатів, а головний проект для того, щоб продати землю. Я рекомендую тим, хто є сторонником продажу землі, народним депутатам, можливо, членам уряду, поїхати трошки далеко, в Аргентину, в Бразилію, і побачити, до чого привела реформа, колись надиктована МВФ продажу землі. Побачити фермерів без землі, побачити тих, хто не має засобів на існування, на практиці і не говорити про європейський досвід цього. Запитайте, скільки стоїть земля в Південному Тіролі, це недалеко, 500 тисяч доларів один гектар. Запитайте, скільки стоїть гектар землі в Німеччині. Він відповідає пропорційно рівню доходів на душу населення. Який дохід сьогодні українця, така буде ціна землі. Від того, хто залишився в цьому залі, якраз і залежить, хто буде захищати українську землю. Тому на загальне...
Будь ласка, 30 секунд завершити.
На загальнонаціональному рівні потрібно, можливо, хотілось би за ініціативи Президента та уряду створити загальнонаціональну земельну асамблею для прозорого обговорення і пошуку української моделі української сільськогосподарської землі. Дякую за увагу.
Дякую. Запрошую.